Те, що залишилося на Донбасі, вже навіки. Шкільні автобуси, які давали бійцям у зону АТО, уже не повернуть. А як наслідок, діти залишились без транспорту. І така проблема, каже голова обласної ради, не в одному селі.
Держава забрала, але забула віддати.
Василь Скрипничук востаннє зустрівся з журналістами, будучи головою обласної ради. Говорив про здобутки і про те, чого не вдалося зробити. Зокрема, він наголосив на тому, що досі лише невелика частина учасників АТО отримали земельні ділянки. Крім того, обласна рада мала замало повноважень, щоб захистити комбата Віталія Комара.
Мені здається, що судити Комара нема за що. Бо я був і в сто двадцять восьмій бригаді, яка вийшла з-під Дебальцево, то Шаптала, полковник, це герой України, а Комар, виявляється, зрадник, бо його судити треба. Це неправильний підхід в державі.
У наступному скликанні голова облради хотів би бачити більш ініціативних депутатів, хоча б таких, які би думали про своїх виборців.
Непредставництво своїх виборців в обласній раді і не відстоювання їх інтересів, і не лобіювання їх інтересів через обласну раду. Ото б я хотів, щоб того не було в майбутній раді. Якщо б якби так сталося, я був би радий.
Кардинально склад депутатів в обласній раді, передрікає, не зміниться, адже багато з них знову балотуються на вибори. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.